І ось змах крил, і на сцену вилетів небачений диво птах, птах Лифар. Це не танець, не пластика, це чари. Мені дорікнуть, що це не критика. Критика закінчується там, де починається зачарування. Ікар – це епоха, це синтез усієї його творчості, це начебто гранична межа.
Сьогодні розповімо вам про легендарного танцівника та хореографа Сергія Лифаря. Його називали богом танцю, він був реформатором балету і зіркою сцени. Але його життя було не лише славою і тріумфами, воно мало і трагічні сторінки. У цьому епізоді дізнаємось про непопулярні факти його багатої, часом трагічної і, можливо, навіть у чомусь повчальної біографії, багато сторінок якої навіть сьогодні залишаються доволі темними.
Так, біографія Сержа Лифаря справді дуже цікава і багатогранна. Він народився в Україні, але прославився у Франції. Його кар'єра зазнала злетів і падінь. Ми розпочнемо з самого початку і розкажемо про дитинство та юні роки цього неймовірного танцівника.
Лифар народився другого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року під Києвом у сім'ї помічника лісничого. Точне місце народження невідомо, можливо, це було село Пирогів або село Віта Лісовська.
Батьки Сержа Лифаря як по батькові, так і по материній лінії були українцями, що мали походження з давнього козацького роду. Про це хлопцю розповідали дідусь та бабуся, коли він приїздив до них у Канів. Дідусь показував старовинні грамоти з восковими печатками, які гетьмани надавали представникам родини Лифарів.
Документальних свідчень того, що лифарі дійсно належали до козаків, поки що не знайдено, але цілком можливо, що пращури Сержа Лифаря колись воювали у війську запорозькому.
Родина батька походила з села Велика Мотовилівка Київської губернії. Мати з селянської родини села Македони Київської губернії. Її батько Василь Дмитрович Марченко, попри те, що належав до селян, спромігся стати заможним землевласником.
Займався розведенням племінних коней та великої рогатої худоби. Згодом це дозволило йому стати власником п'ятиповерхового будинку в Києві по вулиці Ірининській.
В тому будинку на другому поверсі розмістилася родина Лифарів. В сім'ї росло четверо дітей – дівчинка і троє хлопчиків.
Серж Лифар був наділений тонким музичним слухом, тому з дитинства співав у церковному хорі, грав на скрипці та відвідував клас фортепіано у консерваторії Києва. Вчителі пророкували йому кар'єру великого піаніста, але мрії про музику поховав трагічний випадок.
У гімназії, де навчався Серж, влаштували зустріч радянського керівництва. Він та його друзі-гімназисти вирішили влаштувати теракт за допомогою випадку знайденої гранати. Вона не долетіла до більшовика, уламки поранили Сержа у руку. Лікарям вдалося зупинити кровотечу та вберегти руку, але після одужання пальці не стали такими швидкими, як потрібно для піаніста.
І що ж далі?
А далі балет. Хто б міг подумати, що юнак з Києва стане одним із найвидатніших танцюристів світу. Біографи хореографа вважають, що у балет його привела проста прогулянка містом, під час якої Серж почув знайому музику та пішов на звуки. У будівлі, звідки доносилась мелодія, він побачив, як танцюють хлопці та дівчата на паркеті. Саме тоді він і вирішив, що має стати танцівником балету. Він прийшов до балетної секції, керівницею якої була Броніслава Ніжинська. Проте жінка сказала, що займатися балетом у шістнадцятирічному віці дуже запізно. Тим паче вона не бачила ні таланту, ні танцювальних здібностей.
А ось у тисяча дев'ятсот двадцять першому році доля юного танцівника балету радикально змінилася. Він отримав запрошення поїхати до Парижа, до трупи Дягілєва. Це була небезпечна подорож, адже доводилось нелегально перетинати кордон.
Так, але Серж наважився і поїхав у далекий Париж. Там спочатку його чекали труднощі. Він відточував майстерність, танцюючи вночі на паризьких вулицях, але згодом став провідним солістом трупи Дягілєва.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Дягілєв помер. Це стало справжнім шоком для двадцятичотирьохрічного танцівника, адже він був для Лифаря другом, який повірив у його талант та відкрив для нього Париж та вищий світ французької столиці.
У двадцять чотири роки танцюрист очолив балетну трупу Гранд-опери, де дебютував як хореограф. Першою його роботою в цій посаді став спектакль «Ікар», де Лифар зіграв головну роль. Гранд-оперою керував аж тридцять років, виступав на сцені, вчив молодих танцюристів. Йому приписують відродження французького балету, створення балетної школи, виховав одинадцять зірок світового балету. До того ж Лифар став засновником неокласичного напряму у балеті, поставивши за роки роботи більше двохсот балетних вистав.
Саме завдяки Лифарю балетна трупа французької національної опери стала одним із провідних танцювальних колективів світу. І все було б добре, якби не війна. Лише уявіть собі, у вирі хаосу Другої світової сяяв діамант Паризької опери, де заправляв Лифар. Співпраця з нацистами кинула на репутацію Лифаря дуже важку тінь. Згодом його за це судили. Він дивом уник смертного вироку. Його вистави бойкотували, йому в обличчя кричали «Зрадник!» І цих людей можна зрозуміти.
Через те, що у роки окупації під час Другої світової війни не втік з Парижу, врятувавши балет від загибелі, учасники руху опору звинуватили його у співпраці з німцями. Через це Лифар мав тікати з Франції у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. За межами країни він перебував три роки. Звинувачення зняли наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових роках, що дозволило Лифарю повернутися до Гранд-опери.
Преса малювала на Лифаря злі карикатури, тож про колишній успіх можна було забути. Його освистали в королівському балеті Лондона. Під час гастролей по С Ш А він теж зіштовхнувся з протестами. З ним відмовлялися творити працівники сцени, і тільки юні танцівники, для яких він був наставником, підтримували його. Вони відмовлялися без нього танцювати, ставали на його захист, і це було для нього втіхою.
Поки Лифар насолоджувався славою, всі його, так би мовити, зашквари ретельно збиралися і підраховувалися. Наприклад, телеграму, в якій Лифар привітав Німеччину після захоплення Києва, листування з Геббельсом, німецьким політиком, яким вперше зустрівся в окупованому Парижі. А двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорокового року Лифар і взагалі показував опору Гітлеру.
Він був паризькою зіркою, однією з центральних постатей світського життя Парижа. Отже, газети сповіщали про кожен його крок, кожне слово і кожен рух. Так було до війни, так залишалося і після гітлерівської окупації французької столиці.
Артист цілком свідомо зробив ставку на співробітництво з окупаційною владою. Навряд чи він замислювався про політику нацистів. Та й хіба він бачив її? Йому потрібні були всього декілька речей – сцена, танець і слава, оплески, визнання. Він просто фізично не міг бути скромним.
Під час гітлерівської окупації Париж продовжував бути культурною вітриною Європи, саме тим, чим його хотів бачити Гітлер. У місті мешкало і творило чимало митців – письменників, акторів, художників, філософів. Там жив не тільки фанатично відданий нацизму Селін, там писали музику Олів'є Месіан і Франсіс Пуленк, творив Майоль, малювали свої шедеври Пікассо і Матісс. Утім, праця на сцені все ж має свою специфіку.
Важливо розуміти, що для нацистів Серж Лифар був у балеті приблизно тим самим, ким Вагнер у музиці або Ніцше у філософії. У нього був абсолютно міфічний статус. Німці захоплювалися його танцем і його постановками. Створений Лифарем французький неокласичний балет – витончене поєднання академізму і помірного модернізму, був для них еталоном танцю. Натомість німецький балет був затаврований через його тяжіння до експресіонізму.
Попри те, що гітлерівці визнавали беззаперечний талант Лифаря, вони ретельно перевіряли, чи не має він єврейських коренів. Лифар вдавав, що він росіянин, і виправдовувався. Написав декілька газетних дурниць про це.
Родина Лифаря теж зазнала чималих випробувань. Під час роки революції, років національно-визвольних змагань, діда ледве не розстріляли большевики, а бабусю жорстоко вбили грабіжники. Будинок примусово вилучили і передали у власність житлового кооперативу. Однак квартиру Лифарям все ж залишили. Разом з ними мешкали родичі з Великої Мотовилівки, яких вони прихистили під час страшної доби розкуркулення і колективізації.
А от молодший брат Сержа Леонід, військовий льотчик, здійснив успішну втечу з Радянського Союзу в Мешхед, іранське місто, а звідти у Францію.
Насправді через Іран тікала величезна кількість радянських перебіжчиків. Одним з перших випадків втеча помічника Сталіна у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а одним із останніх – угон літака у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Цей випадок мало не призвів до військового вторгнення ес ер ес ер в Іран. Мешхед був базою різноманітних емігрантських організацій, які тісно співпрацювали з британською розвідкою.
Крім того, там активно діяла і радянська розвідувальна резидентура, тож місце було надзвичайно цікаве, і про те, що брат Лифаря одного жовтневого дня прийшов у британське консульство і запропонував свої послуги, в листопаді вже знали у Києві.
За родину Лифарів одразу ж взявся особливий відділ Об'єднаного державного політичного управління. Були підключені доносчики, які були в кожному будинку міста. А вже двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року була заведена справа. Працю чекістів ускладнив той факт, що Лифарі мало з ким спілкувалися.
Вони перевірили абсолютно всіх сусідів і родичів Лифарів. Наприклад, викликали їхнього родича Пономаренка Кузьму, який мешкав в одному будинку з Лифарями. Чоловіка залякували, але нічого цікавого від нього так і не почули. Представники каральних органів навіть з'їздили у Велику Мотовилівку, перевірили й там усіх родичів Лифарів, бо підозрювали, що французькі шпигуни можуть встановити зв'язки з мотовилівцями.
У галузевому архіві ес бе у серед тисячі інших справ і сьогодні зберігається агентурна справа тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року з назвою «Артисти». Підзаголовок «Французький шпіонаж» – доволі кумедна історія про те, як київські чекісти безуспішно ловили в Києві та Мотовилівці шпигунів. Пощастило також, що в результаті цих ловів ніхто не був розстріляний.
Мати Сержа Лифаря померла в травні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Їй навіть не виповнилося і шістдесяти років. Батько ж під час німецько-радянської війни залишався в Києві. Після війни працював у ботанічному саду Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Помер чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Коли хореограф нарешті зміг повернутися у Париж, то заснував кафедру хореографії у Паризькому університеті, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року викладав у Сорбонні. Українець був членом Французької академії наук, був професором Вищої школи музики та почесним президентом Національної ради танцю при ЮНЕСКО. Крім того, Серж Лифар отримав від урядів різних країн світу багато нагород та відзнак.
Він ніколи не вказував свого справжнього соціального статусу, син чиновника селянського походження. Навпаки, натякав, що по лінії матері належить до дворян. Краєзнавець Дмитро Малаков зауважив, що, мабуть, в еміграції йому хотілося виглядати родовитіше, багатше, і цим можна пояснити несумісність спогадів з упертими фактами.
Як би дивно це не звучало, Лифар не володів у Парижі ані квартирою, ані будинком. Він мешкав у дорогих готелях, що було його своєрідною фішкою – колекціонувати книги, картини, театральний реквізит, рукописи, поповнюючи колекцію, яка дісталася йому від Сергія Дягілєва.
Зарплата у Лифаря була однією з найвищих у Парижі – тридцять дев'ять тисяч франків. За сучасним курсом це практично один мільйон сімсот тисяч гривень. Та він вважав, що заслуговує на ще більшу, тож просив підвищити її до п'ятдесяти дев'яти тисяч. Працівники сцени, яких десятками нещодавно викидали з роботи, ненавиділи Лифаря. Можливо, його б і вбили, але німці видали йому не тільки нічну перепустку, а й дозвіл на зброю. Хоча невідомо, чи вмів він ним так само вправо користуватися, як власними ногами.
Ти знала, що Лифар дружив з Коко Шанель?
Так, вона неодноразово рятувала хореографа.
А от одружився він на шведській графині Ліліанте Алефельд Лаурінг, яка подарувала йому черевики з чистого золота. Він тривалий час зберігався у швейцарському банку.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році хореографа звільнили з театру, але танцювати продовжував до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ставив хореографію під час урочистої коронації в Тегерані.
На той момент у нього вже відкрився ще один талант – художника. Він залишив після себе багато малюнків, картин, які виставлялися у Каннах, Парижі, Монте-Карло, Венеції.
Незважаючи на всесвітню славу, Лифар завжди тужив за батьківщиною. Він спілкувався українською мовою у Парижі, носив час від часу вишиванки, відмовився від громадянства, яке йому пропонував Шарль де Голль. Геній, що поставив понад двісті балетів, кавалер ордена Почесного легіону та ордена літератури і мистецтва, володар найвищої відзнаки балету «Золотого черевика» та премії «Оскар», до останнього свого дня любив лише одне місце на земній кулі – Київ.
Навіть прекрасний блискучий Париж не міг змусити мене, киянина, забути мій широкий величавий Дніпро, говорив Серж Лифар.
Вручаючи орден Почесного легіону, Шарль де Голль вкотре запропонував йому стати громадянином країни. «Мосьє Лифар, ви зробили для Франції стільки, скільки мало хто із знаменитих французів. Чи не час вам стати французом і за паспортом?»
На що Лифар відповів: «Щиро вдячний, пане президенте, за вашу пропозицію, але я ніколи не був і не буду французом, бо я українець і батьківщина моя Україна».
Танцюрист неодноразово виступав у німецькому посольстві. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він здійснив гастрольний тур по Швейцарії та Італії, організований посольством Німеччини.
Тільки вдумайтесь, посольство організувало гастрольний тур для танцюриста. Це ж так дивно.
Світова спільнота теж вважала це чимось екстраординарним, бо посольства цим ніколи не займалися. Але мета була зрозумілою – підкреслити, що французька культура за німецької окупації процвітає. Тож логічно, що завдяки цьому всюди був тріумфальний успіх, і Лифар з того неабияк тішився.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році відбулася прем'єра «Сюїти в білому», яка й до сьогодні залишається одним із кращих балетів Сержа Лифаря та є чи не вершиною усієї його творчості. Та попри успіх і славу, йому завжди не було замало овацій. Він мріяв станцювати на сцені Київської опери, мріяв про овації в рідному місті. Але втілити мрію в життя йому не вдалося. В Києві він побував лише раз у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році під чужим прізвищем. Провідав могили батьків, яких не бачив з далекого тисяча дев'ятсот двадцять першого після від'їзду у Париж. Місто його дитинства і юності помітно змінилося, та він усе одно обожнював його до останніх своїх днів.
Померти на батьківщині йому не судилося. Останні роки життя він провів у Парижі, до останнього моменту малював та писав, визначивши час своєї смерті. Це сталося п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Його мали поховати біля Коко Шанель у Лозанні, де біля її могили була спеціально заброньована ділянка землі, але похований Лифар на цвинтарі Сен-Женев'єв-де-Буа у передмісті Парижа. Усе через те, що його дружина ревнувала до Коко Шанель. На надгробку написано «Серж Лифар з Києва».
Українські театрали відкрили для себе Лифаря на початку двохтисячних років, коли у Києві пройшла прем'єра «Ромео і Джульєтта», автором якої був український танцюрист. Право на авторські постановки належало балетній трупі Національної опери України.
Частина колекції Лифаря, тобто ті самі картини, книги, театральний реквізит, передана його вдовою до відділу мистецтв Публічної бібліотеки імені Лесі Українки у Києві.
Фундаментальної, докладної та гарно виданої, з розкішними фотографіями, чисельними примітками української біографії зірки світового балету двадцятого століття Сержа Лифаря досі не існує. Біографії, де можна було прочитати не сентиментальні сумнівні історії, а серйозне дослідження життя і творчості артиста.
Зокрема, і про його взаємини з найвідомішими тогочасними митцями Пікассо, Полем Валері, Жаном Кокто та багатьма іншими, а також і про період його співпраці з нацистським окупаційним режимом в Парижі.
А усе, що нагадує про незриму присутність генія танцю у Києві, це хіба що міні-скульптура «Золота туфелька» арт-проєкту «Шукай», встановлена на стіні одного з найстаріших київських готелів, та міжнародний конкурс імені Сержа Лифаря, який був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і також проходить у столиці.
Сподіваємось, вам сподобалась наша захоплююча екскурсія сторінками життя легендарного Сержа Лифаря. Попереду ще багато не менш цікавих та дивовижних історій про видатних українців.
Тож залишайтеся з нами, зустрінемося зовсім скоро у нових випусках подкасту.